Я знаю Джефа вже п'ятнадцять років. Приголомшливий хлопець, з ним дуже весело. Кажуть, що йому подобаються красиві жінки так само, як і мені, і багато з них молодшого віку.
Загадковий мільярдер, чиє ім'я пов'язане з одним із найгучніших скандалів сучасності. Джеффрі Епштейн володів нерухомістю по всьому світу, включно з приватним островом, і мав доступ до найвпливовіших людей – від політиків до королівських родин. А коли у дев'ятнадцятому році настав час відповідати за скоєні злочини, Джеффрі помер у в'язниці. Далі з'ясуємо, ким насправді був Епштейн та чому всі так бояться цих так званих списків Епштейна. Досі залишається незрозумілим, як саме Джеффрі заробив свої статки і скільки взагалі у нього було грошей. Він народився двадцятого січня п'ятдесят третього року у Брукліні, був старшою дитиною в родині Паули Столовські та Сеймура Епштейна, дітей єврейських іммігрантів. Його мати була домогосподаркою, а батько працював доглядачем і садівником у департаменті парків Нью-Йорка. Епштейн був здібним учнем, особливо сильним у математиці, а також вправним піаністом. Після закінчення середньої школи Лафаєт у шістдесят дев'ятому році, пропустивши два класи, Епштейн вступив до коледжу Купер Юніон. У сімдесят першому році він вступив до Курантовського інституту математичних наук, але диплом бакалавра так і не отримав. Незважаючи на прогалини в освіті, у свої двадцять років він викладав фізику та математику в престижній манхеттенській школі Далтон. Багато її учнів проходили з найбагатших родин країни. Вони ж описували Епштейна як харизматичного викладача, який, однак, часто порушував загальноприйняті межі між учителем і школярами. The New York Times повідомляла, що він був єдиним учителем, який відвідав вечірку старшокласників, де вживали алкоголь. Кажуть, що батько одного з його учнів був настільки вражений, що познайомив Епштейна з Аланом Грінбергом, тодішнім гендиректором інвестиційної компанії Bear Stearns на Уолл-стріт. Тож, коли незабаром Епштейна звільнили зі школи через незадовільну оцінку його викладацьких навичок, після цього він почав працювати в Bear Stearns наступні чотири роки. Згодом у вісімдесятому році кар'єра Епштейна досягла піку. У двадцять сім років журнал «Космополітен» назвав його холостяком місяця, а Bear Stearns зробила його обмеженим партнером. Проте вже наступного року компанія провела внутрішнє розслідування щодо можливих порушень правил комісії з цінних паперів і бірж. Епштейна відсторонили від роботи та оштрафували. Хоча він заперечував будь-які порушення і зрештою залишив фірму, за даними The New York Times, компанія неодноразово ставила під сумнів його дії, зокрема брехню про освіту в резюме та списання на компанію коштовних прикрас, куплених для подруги. У вісімдесятих роках його ім'я спливає в іншому скандалі, пов'язаному з фінансовим шахрайством. Епштейн познайомився зі Стівеном Гофенбергом, той керував Towers Financial Corporation, колекторським агентством, що викуповувало борги людей перед лікарнями, банками та телефонними компаніями. Фактично, Епштейн був його протеже з щомісячною оплатою в розмірі двадцять п'ять тисяч доларів в якості консультанта.
Гофенберг і Епштейн тісно співпрацювали та багато подорожували по всьому світу. Але у дев'яносто третьому році цю контору було викрито як одну з найбільших фінансових пірамід в американській історії, в результаті діяльності якої інвестори втратили понад чотириста шістдесят мільйонів доларів. Афера включала продаж фальшивих векселів і облігацій, використовуючи гроші наступних інвесторів для виплати відсотків, які були винні попереднім інвесторам. У своїх свідченнях Гофенберг стверджував, що Епштейн також брав участь у шахрайській схемі. Однак Епштейн покинув компанію задовго до скандалу, і його ніколи не звинувачували в участі в шахрайстві. У вісімдесят восьмому році він заснував Jeffrey Epstein енд Company, фірму з управління капіталом, що базувалася в Нью-Йорку. Ця компанія працювала тільки з клієнтами зі статками від одного мільярда доларів і була повита таємницею з моменту свого заснування. Казали, що на мільярдера працює щонайменше триста людей, що він управляє грошима Рокфеллерів, але єдиним ідентифікованим клієнтом фірми Епштейна був Лекслі Векснер, засновник корпорації, якій у різні роки належали Victoria's Secret, Bath and Body Works і Lane Bryant. Епштейн керував значною частиною активів Векснера і отримав від цього величезну вигоду. Саме Векснер купив і передав Епштейну гігантський особняк на сімдесят першій вулиці Манхеттена, який той згодом перебудував під себе. У дев'яностих Епштейн переніс бізнес на острів Сент-Томас у Віргінських островах США, аби уникнути оподаткування. Його багатство почало виходити на міжнародний рівень. Епштейн придбав будинки в Парижі, Майамі та ранчо в Нью-Мексико. А у дев'яносто восьмому році майже за вісім мільйонів доларів Епштейн купив острів Літл Сент Джеймс площею тридцять два гектара на Віргінських островах США. Пізніше цей острів місцеві жителі назвуть островом Педофілів. Епштейн також займався благодійністю, заснував фонд і навіть пожертвував Гарвардському університету тридцять мільйонів доларів. Ця пожертва стала частиною того, що дехто вважає ретельно прорахованими зусиллями, щоб створити собі імідж елітарної фігури. Саме в цей період Епштейн почав активно використовувати зростаюче багатство для розширення зв'язків із впливовими людьми. Джефрі якось сказав, що його елітне соціальне коло – це колекція, в яку він інвестує. Серед його інвестицій були Білл Клінтон, Дональд Трамп, Ілон Маск, саудівський принц Мухаммед бін Салман, Майкл Джексон, Білл Гейтс, а також принц Ендрю і багато інших. Одного разу Епштейн прославився тим, що на приватному літаку доставив до Африки Білла Клінтона, актора Кевіна Спейсі та коміка Кріса Такера, де вони відвідали об'єкти проєкту з боротьби зі СНІДом. Це був один із прикладів дружби Епштейна з Клінтоном, оскільки колишній президент здійснив кілька польотів на приватному літаку Епштейна у дві тисячі другому і третьому роках. Але Клінтон не єдиний президент, який колись дружив з Епштейном. Його знайомство з Трампом бере початок ще з кінця вісімдесятих років. Їх описували як найкращих друзів. Ось що сказав про нього майбутній президент в інтерв'ю журналу «Нью-Йорк» у дві тисячі другому році.
Я знаю Джефа вже п'ятнадцять років. Приголомшливий хлопець, з ним дуже весело. Кажуть, що йому подобаються красиві жінки так само, як і мені, і багато з них молодшого віку.
Згодом вони посварилися. Соратниця Епштейна Гіслейн Максвелл завербувала шістнадцятирічну Вірджинію Джуфре з маєтку Мар-а-Лаго, де та працювала спа-асистенткою, і згодом вона стала однією з головних обвинувачок Епштейна. Тоді це нібито розлютило Трампа, і вони перестали спілкуватися. А минулого року Трамп заявив, що вигнав Епштейна зі свого клубу за переманювання персоналу. За іншими даними, конфлікт також був пов'язаний із боротьбою за маєток у Палм-Біч за сорок один мільйон доларів, який у підсумку достався Трампу. Та за фасадом Епштейна, як успішного бізнесмена і свого хлопця серед вершків суспільства, ховалася темна сторона. Перші звинувачення у насильстві над дівчатами в Палм-Біч з'явилися у дві тисячі п'ятому році. Поліцію повідомила жінка, яка заявила, що її чотирнадцятирічну падчерку домагався заможний чоловік на ім'я Джеф. До справи швидко долучилися Ф Б Р. Кількість імовірних жертв зросла приблизно до сорока. Для своїх брудних справ Епштейн використовував свої маєтки, включно з островом Літл Сент Джеймс, де, за повідомленнями, влаштовував вечірки з неповнолітніми, яких передавав своїм відомим друзям. Під час обшуків поліція знайшла фотографії дівчат та кілька прихованих камер. Документи розслідування свідчать, що ці камери були встановлені для запису з метою шантажу. Передбачувана торгівля та серійне насильство стали можливими завдяки флоту приватних літаків. Окрім Гольфстрім, приватного гелікоптера та двомоторного Кесна чотириста двадцять один, Епштейн також володів пасажирським Боїнг сімсот двадцять сім, модифікованим для приватного використання, включаючи термінал Bloomberg, що дозволяв йому проводити більшу частину фінансової роботи в повітрі. Саме через часте перебування на борту цього літака неповнолітніх жінок преса охрестила його як Лоліта Експрес, натякаючи на роман Набокова. У дві тисячі восьмому році Епштейн уклав таємну угоду з тодішнім прокурором Південного округу Флориди Алексом Акостою, яка надала йому імунітет від федерального переслідування. Він визнав себе винним лише у схилянні до проституції та сутенерстві неповнолітніх і був засуджений до вісімнадцяти місяців ув'язнення, з яких відбув лише тринадцять, причому з правом шість днів на тиждень працювати в офісі на Палм-Біч. Згодом Олександр Акоста заявив, що угода була м'якою, оскільки представники розвідки порадили йому не чіпати Епштейна. Проте згодом у вісімнадцятому році журналістка Майамі Хералд Джулі Браун ідентифікувала близько вісімдесяти імовірних жертв. Це призвело до нового федерального обвинувачення, і в липні дев'ятнадцятого року Епштейна знову заарештували за підозрою у секс-торгівлі. А вже десятого серпня його знайшли мертвим у камері попереднього ув'язнення. Офіційна причина смерті – самогубство. При цьому двоє охоронців, які мали стежити за Джефрі тієї ночі, зізналися, що спали та переглядали інтернет замість перевіряти кожні тридцять хвилин камеру, як вимагала інструкція. Після його смерті в центрі уваги опинилася подруга та помічниця Епштейна Гіслейн Максвелл, яка була заарештована влітку двадцятого року. За версією слідства, вона була пособницею, шукала дівчат молодше вісімнадцяти років, втиралася до них у довіру і схиляла до контактів із фінансистом. двадцять дев'ятого грудня двадцять першого року суд Нью-Йорку визнав Максвелл винною у допомозі Епштейну здійснювати насильство над неповнолітніми.
Взагалі, файли Епштейна не на один рік були предметом політичних баталій і кампаній за прозорість. А нещодавно було оприлюднено сотні тисяч сторінок документів, відео та фотографій, частина з яких містила імена відомих осіб зі світу політики, бізнесу та шоу-бізнесу. Але нащо у маєтках було встановлено камери та переписки були збережені, враховуючи залученість у злочинах. За даними джерел у сфері розвідки, на які посилається Daily Mail, Джеффрі Епштейн міг співпрацювати з російськими спецслужбами та діяти як частина так званої медової пастки для збору компромату на впливових осіб. У розсекречених файлах згадуються тисячі посилань на Москву та понад тисячу на президента Р Ф Володимира Путіна. Епштейн міг бути залучений до світу розвідки через бізнес-зв'язки батька спільниці Гіслейн Максвелл, медіамагната Роберта Максвелла, якого пов'язують із ка де бе. Також припускається, що Епштейн мав контакти з російською організованою злочинністю, що сприяло перевезенню жінок із Росії та використанню їх у схемах шантажу. Не менш цікавою є тема заповіту статків Великого Гетсбі. Фінансист планував розподілити свій статок у розмірі двісті вісімдесят вісім мільйонів доларів та низку міжнародної нерухомості між щонайменше сорока чотирма різними бенефіціарами після своєї смерті. І найбільший куш мала зірвати остання дівчина і майже наречена Епштейна, білоруска Карина Шуляк. Як стало відомо, Епштейн планував залишити їй п'ятдесят мільйонів доларів, таунхаус на верхньому Істсайді і свій сумнозвісний острів Пе... А також каблучку, обрамлену діамантом у тридцять три карати, як подарунок з наміром шлюбу. Ну і якщо Карині цього було б мало, то на додачу ранчо Зоро в Нью-Мексико, а також нерухомість у Парижі та Палм-Біч. Крім того, Епштейн не раз надавав значну фінансову допомогу родині Шуляк, зокрема здійснив щонайменше вісімдесят тисяч доларів грошових переказів у період з тринадцятого по шістнадцятий роки. Зокрема, батько Карини, Федір Шуляк, отримав два перекази по двадцять п'ять тисяч доларів у чотирнадцятому та шістнадцятому роках. Білоруська опозиційна група «Белпол», до якої входять колишні співробітники правоохоронних органів, повідомила, що він використав ці кошти для придбання квартири в елітному передмісті Мінська. Батьки Шуляк неодноразово відвідували Епштейна у С Ш А, зокрема у дев'ятнадцятому році, незадовго до його арешту. Електронне листування свідчить, що Епштейн особисто організовував їхні поїздки та доручав співробітникам зустрічати їх. Хоча Епштейн отримав білоруську візу, Белпол підтвердив, що він так і не відвідав цю країну. Як відомо, Шуляк в'їхала до С Ш А у дві тисячі дев'ятому році після навчання в білоруському медині, а згодом отримала стоматологічну ліцензію у С Ш А за сприяння Епштейна. Згодом стоматологічний кабінет було зареєстровано в резиденції Джеффрі на острові. Однак доказів того, що Шуляк там практикувала, немає. Окрім неї, найбільшими бенефіціарами стали багаторічний особистий адвокат Епштейна Даррен Індайк – п'ятдесят мільйонів доларів і його бухгалтер Річард Кан – двадцять п'ять мільйонів доларів. Його спільниця Гіслейн Максвелл за остаточним трастом мала отримати десять мільйонів доларів. Брат Епштейна Марк також мав отримати десять мільйонів доларів у траст для своїх дітей. До того ж, нові документи Міністерства юстиції С Ш А свідчать, що Епштейн міг мати таємного сина. Це стало відомо після того, як виявили лист, у якому Сара Фергюсон, колишня дружина британського принца Ендрю та герцогиня Йоркська, вітає Джеффрі з народженням хлопчика. Лист датований вереснем дві тисячі одинадцятого року.
Не знаю, чи ти ще користуєшся Б Б М, але я чула від герцога, що в тебе народився хлопчик. Навіть якщо ти ніколи не підтримував зв'язок, я все одно тут, з любов'ю, дружбою та привітаннями з народженням твого хлопчика.
Епштейн не зізнавався у наявності дітей за життя, але понад сто людей стверджували, що є його нащадками, і багато хто з них претендує на його статки. Однак гроші та міжнародну нерухомість так і не отримали заплановані спадкоємці. Усе майно перейшло до трасту, який нині використовується для компенсації жертвам і покриття юридичних витрат. Станом на зараз залишилося лише сто двадцять сім мільйонів доларів, заблокованих у судах Віргінських островів. Процес розсекречення документів триває, і найцікавіше, схоже, ще попереду.